Вітаю вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Ми любимо розпочинати зміни у своєму житті з понеділка, з наступного тижня чи місяця, після Нового року. Однак свідома відмова від життя тут і зараз позбавляє нас щастя. Як перестати відкладати своє життя на потім? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Також будемо вдячні, якщо ви будете поширювати наші відео в ваших соцмережах. Як проявляється синдром відкладеного життя і чому він виникає? Синдром відкладеного життя прийнято називати психологічну установку, згідно з якою людина щиро вважає, що поки, тобто зараз, не живе справжнім життям, а лише готується до нього. Все важливе і значуще у її свідомості відбувається в майбутньому, після певної події, наприклад, отримання диплому, виплати іпотеки, переїзду в інше місто, зміни роботи, зниження ваги. А життя в даному моменті, тобто сьогодні, це лише тренування, чернетка. Сьогодні ми можемо лише мріяти та надихатися своїми фантазіями та планами. А справжнє життя розпочнеться трохи пізніше, але це велика помилка, яка не дає нам повноцінно жити. Як з'являється синдром відкладеного життя? Він може проявлятися в таких аспектах. Людина купує собі нові речі, але не використовує їх, зберігаючи до найкращих часів. Згадайте серванти своєї бабусі або мами, заповнені гарним посудом, який не можна використовувати, костюми та сукнями, що зберігаються тільки для свят. Людина накопичує ресурси на майбутнє. Накопичення проявляється у купівлі речей, які стануть у нагоді потім, коли настане те саме справжнє життя. Постійне очікування кращого життя, коли можна буде відпочити від роботи, присвятити час тому, що приносить задоволення, відмовитися від того, що забирає ресурси. Людина каже: «Якби я могла». Хоча може все це зробити, але уникає відповідальності. Невміння радіти. Коли людина не може насолоджуватися тим, що має. Вона нещаслива, навіть якщо в неї хороша робота, висока зарплата та комфортне житло. Емоційна стриманість. Людина рідко виявляє емоції. Вона мовчить, навіть якщо їй повідомляють найкращу у світі новину. Самостійна втіха. Будь-яким проблемам і труднощам людина знаходить виправдання у тому, що це потрібно для хорошого майбутнього.
Синдром відкладеного життя виникає через низьку самооцінку. До речі, на цю тему у нас вже є відео на нашому каналі. Посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. Там купа цікавої та корисної інформації про те, як підняти свою самооцінку та полюбити себе. Людина вважає, що недостатньо хороша, щоб користуватися новими речами та отримувати від життя задоволення. Вона хоче, але не може собі дозволити. Це може бути спадкова схильність, обстановка в сім'ї або поведінка батьків, зокрема їхнє ставлення до життя, методи виховання. Людина, яка виросла в емоційно нестабільному середовищі, частіше схильна до цього синдрому. Психологи сходяться на думці, що народження синдрому відкладеного життя слід шукати в дитинстві. Наприклад, дитину хвалили лише за певні здобутки, давали відпочити лише після виконаної роботи. Усе це формує уявлення, що людина не має права на щастя без досягнення конкретних результатів. Однак у нас не так багато часу, щоб чекати на своє щастя вічно. З синдромом відкладеного життя можна впоратися, і для цього потрібно зробити кілька конкретних кроків. Як перестати відкладати життя на потім? Найкращий спосіб подолати синдром відкладеного життя – це діяти. Для цього скористайтеся такими порадами. Перше. Прислухайтеся до себе. Сила сьогодення в позитивному ставленні до всього, що відбувається в житті, та вмінні радіти простим речам. Коли ти обіймаєш кохану людину, сидиш на лавці у парку та годуєш птахів. Друге. Перевірте свої пріоритети. Правильна розстановка цінностей, відмова від самопожертви зменшують стрес і занепокоєння, запобігають вигоранню та покращують якість сну. Сьогодні знайдете час для того, що нескінченно відкладаєте на завтра. Третє. Підтримуйте стосунки із близькими. Дружба і кохання – це перші джерела життєвої сили. Четверте. Зосередьтеся на тому, що дає відчуття щастя. Подумайте, що подобається вам робити. Читайте книжки, практикуйте спорт. Займаючись справами, які приносять радість, ви відчуєте себе впевненіше і перестанете зациклюватися на негативі та невдачах. П'яте. Відмовтесь від ілюзій. Не прагніть контролювати інших людей. Усвідомте, що не все залежить від самої людини. Завищені очікування неминуче призведуть до розчарування.
Намагайтеся зрозуміти, що заважає насолоджуватися справжнім. Життя – не репетиція грандіозного фіналу, тому не варто відмовляти собі в маленьких задоволеннях, допоки кредит не буде погашений, фінансовий добробут не покращиться, доки не виграєте мільйон у лотерею. Відкладати життя на потім – це завжди шкодувати про втрачений час та можливості, що призводять до розчарування. Запитайте себе, чому я не можу це зробити зараз? Чесний діалог із самим собою та аналіз того, що отримуєте та втрачаєте, буде корисним. Зверніться до психолога, якщо не знаєте, як боротися із синдромом відкладеного життя. Багато хто з нас шукає причини, щоб реалізувати свої мрії пізніше, колись потім. Синдром відкладеного життя забирає найкращі моменти, змушує користуватися старими та нелюбими речами, вибирати корисне замість приємного. Припиніть це якнайшвидше. Подумайте, що заважає жити зараз. Почніть рухатися маленькими кроками та дозвольте собі насолоджуватися життям. Якщо самостійно впоратись з проблемою не виходить, обов'язково зверніться до психолога. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!